Усім привіт, друзі! Я знову на риболовлі на Карачуновському водосховищі. Ось екіпаж в мене той самий. Зі мною тесть та кум. Тож, приїхали ми як завжди, приїхали за великими лящами. Може, карасів трошки гарних підловимо. О, є у нас певна тактика. От, але про це трошки згодом. А зараз підтримуйте нас лайками, а ми пішли розташовуватися. Так, замішуємо прикормку. Я буду використовувати стару прикормку, що залишилась з прошлої риболовлі. Там інтеркриль шоколад, там є і пшено, і Roach Bream. Добавили ми туди Yellow Bream, так як розрахунок на ляща. А в нас Дімон воно колошмати все шуруповертом. Все швидко, швидко. Зараз розкладаємо платформи та будемо прикармлювати рибку. Оце перша рибка. Перша рибка, платвичка. Отака плітка. Ну, маленька, але приємна. Так, ну що, друзі, ми розташувалися. Сьогодні я буду ловити двома фідерами. Одне 3,9 десь туди буду кидати, бо вітер дуже заважає закидуватися. Це буде дальня відстань, намагаюсь бодай якмога далі закинутися. От, дуже рідко буду перекидувати його, хвилин в 15 приблизно, отак от. Три кормушки я кинув на точку і буду чекати. Що стосовно тактиці, то ми з Дімоном будемо ловити однаковими фідерами. Це друга буде дистанція, це 50 обертів. У нас є однакові фідера, це Sherman 3,3. Ось це приблизно метрів 40-45 максимум. 52 обороти від берега катушкою 4000. Ось, і спробуємо кормити одну точку. Зараз ми трошки покормимо активно, там 15 кормушек вже закинули. І будемо Десь такий темп в хвилину перезакидуватися. Ми сьогодні з ночлігом, тому до обіду ми будемо прикармлювати, а ввечері будемо вже чекати гарну рибку. Може, вона спокуситься на нашу принаду. У нас є і мотилі, і опариш, і пінка, і хробак. Будемо підрізати хробака. Трошки спробуємо, може, опариша потопити, щоб він на точці стояв, нікуди не розползався. І будемо чекати гарної покльовки. У кума була хороша покльовка. Щось тягне. Щось тягне. Може, невеличке. Що? Це карасик. Це карасик. Давай, давай, його сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Та не піднімай в это давай. О! Тримай. А ну покаж нам його сюди. Гарненький. Гарненький. Гарненька плотва.
Ну, да, конечно, ты ж на два удилища.
Періодично є клювання, але, на жаль, це лише мілка плітка. У Дімона є три невеличких карасика. Знову він щось тяне.
Ні, карась.
Карасика, каже. О, ну, саме смачний. Да, кум?
То я так.
Гарненька плотва підійшла. О, такий батончик. Гарний. І є отакий ще карасик гарний. Це вже другий. Ловимо далі. Друге клювання на дальній бровці. Якась невеличка плітка, але клювала файно. Може, мілкий карасик. Травина чіплялася. О, який шустрий. О, це плітка така, що. Отак, без фацака. Ой-ой-ой, це. О, отака.
У тесті ось такий красавець. Красавець, карасик. Так, це вже лучше. Вирішили повечеряти. Таке м'яско. Відпочиваємо. У тестя пішла роздача. Каже, з поставки удилища понесло.
А буде зараз такий бичок.
Може і таке.
Ладно, я пішов.
Ну, бійкий хлопець попався просто. Ну, невеличкий, але все ж таки гарний. О, поки ужинали, карасик заскочив і у тестя, і в мене.
У мене плотвичка.
З дальньої дистанції ось такий красень. Просто красень.
Гарна покльовка була. Ой, зараз в траву завела трошки, але дергається. А я думаю, що це трошки маленька плотвичка, грам на 150. Зараз пройшов траву.
Кум розізлився, що
Ідем, ідем. І бачимо, що хоче Ай.
зійшла?
Ні-ні-ні, не ушла.
Тут деревина лежить.
Але в деревину десь хоче піти.
Десь вже близько. Якщо треба допомогти. Встало?
Короче, да, воно.
Встало? Встало біля дерева?
Да, воно, короче, риба стоїть.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Дивись, воно риба стоїть. Воно моя кормушка. І воно риба стоїть. І то я не можу понять, що то.
Так, добре, зараз будемо <laughs> вирішувати це питання. Мабуть, кум полізе купатися, але ми її витягнемо. От там кормушка і там є риба.
Вот кормушка.
Зірвалась риба, в общем. Але кум покупався. Покупався, каже, поламаю ті вітки, щоб вони не заважали виважити іншу рибу. Ловимо далі. Кума, плітка невелика. Що там, кум? Покажи.
Ого! Добрий карась. І в мене ось такий невеличкий. Є. Ну що, друзі, 10-та вечора. Клювання особого нема. Декілька карасиків невеличких спіймали. Плітка маленька буває. От, на сьогодні я вважаю риболовлю вдалою. Ну, плюс-мінус там так є. Невеличкий карасик, гарна плотва. Ляща ми так і не дочекалися, але завтра ще буде день. Завтра в 4, ну, мабуть, з 5 почнемо ловити. Сьогодні вже будемо лягати спати та будемо чекати завтрашнього дня. Доброго ранку. Проснулись ми о 5. Вітерець такий буває поривистий. На жаль, на утро обіцяють ще й дощ. <laughs> Ну, це вже класика. От, але ми трошки половимо, може до 10, може до 11, все залежить від погоди. Будемо дивитися, що буде. Ляща ми так і не дочекалися. Може, зранку щось вийде у нас більше. Подивимось. У Дімончика перше клювання хороше. Мілка плітка була. Може і в цей раз. Карасик. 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 Такий він якийсь круглий. Ну, це теж добре. Після Дімона зразу і в мене клювання трошки поменше. Такий цікавенький, активний. Пішла роздача карасика. Чи плітка, Дімон? Плітка. Ну, хоч так. Бо щось починає вже накрапляти.
Ось такий круглячок. Карасик попався. Карасик клює як плітка. Такий маленький, кругленький. О, вийшов. Та що ж таке? Який бойкий. О, отакий. Я, звісно, думав, що тут. Ну, що можу сказати? Плотва клює активно. Тим паче дрібна плотва. <laughs> Ось. Дуже рідко попадається карасик невеличкий. От. Періодично дощик накрапляє. Ну, взагалі-то чудово відпочиваємо. Але так, наша тактика не спрацювала. В точку ми в одну не зовсім попадаємо. Тому, може, і так воно і все виходить. Ну нічого, кум, тобі сподобалась риболовля?
Так.
Ще трохи половимо.
Що я так?
Може, що ще і влетить. Дімончик щось відважує. Плітка, Дімон.
Та ні. Ще не відчуваю, що щось так.
З травою, мабуть.
Мабуть,
Де він там? Це козлик, ти ж слухай. Ти його будеш під хват брати чи ні? <laughs>
Я його не бачу, де він.
О, це, мабуть, перший козлик. Застряг? Зараз у Дімона був сход того підляща. Вдарив він його бортик підхвата і зійшов. В мене така плітка. Кум знову з рибкою. Що там в нього на гачку? Карасик. Так, карасик. Ні, плотва?
Плотва, ну вона.
Гарно, гарно. Я думав, карась. Хороша така, чуєш. А ну покаже нам.
Гарно, гарно. Ну що, будемо завершити нашу риболовлю. Трошки піймали невеличкого карася. Є гарна плітка. Ляща ми так і не дочекалися, але все ще попереду. Зараз я покажу, що вдалося нам спіймати, так би мовити, общий улов. Та будемо збиратися. Та до зустрічі на водоймі. Ось такий улов. Є карасики непогані, є такі мілкі, плітка непогана є. Є і мілка. Ну, ось так якось.